Міша, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Ф К Максимус. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою над суперником Патріот. Е, Сьогодні показали дуже якісну гру, комбінували, створювали моменти. Е, Поділися, будь ласка, емоціями з гри.
Ну, спокойно вышли, контролировали мяч, показали свою игру и спокойно обыграли команду. Без напряга.
Пацан актер же, вы знаете, по образованию.
Е, У вас сьогодні з Андрієм Цебром взаємні асисти, я так розумію, і буде складно визначити, буде складно визначити справжнього лева матчу. Я, хто, на твою думку, міг би зайняти?
У нас, у нас сегодня вся команда. У нас сегодня вся команда.
Максимус!
У нас сегодня вся команда в порядке, поэтому я бы...
А як на рахунок власної кандидатури?
Ну, это всегда так.
<laughs>
Я стараюсь на команду играть, но иногда жадничаю.
Е, я, я бачу, що ви вже потроху починаєте набирати хід, і повторюється історія минулого сезону, коли ви, е, в принципі, невдало стартували, але потім е, вірвалися в тройку в кінці чемпіонату.
Но игра на подачу. Да, да. А так сейчас, так сейчас и будет.
Да?
Мы всегда нас долго раскачиваемся, поэтому
Добре, дякую за інтерв'ю, вдалих вам надалі ігор.
спасибо.